В коробочках у нас крупи, пшоно, вівсяна крупа, горох, гречка.
Гуманітарний центр «Хаб» з'явився в приміщенні старого сільського будинку культури. Голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова говорить, приміщення десятиліттями не використовувалося і поступово руйнувалося, тож йому вирішили дати друге життя.
Ми почали видавати гуманітарну допомогу в різних населених пунктах нашої громади. Ми видавали її в Охтирці, ми видавали її в Богодухові, ми видавали її в Тростянці, ми видавали її під небом, під відкритим. Це був такий тригерний процес і для сторони, яка видавала, і для сторони, яка отримувала. Тому ми зрозуміли, що в людей мають бути нормальні людські умови для отримання допомоги.
Основним донором, розповіла голова громади, стала Приютівська громада Кіровоградської області, яка надала 200 тисяч на ремонт колишнього будинку культури. Представники двох громад-партнерів – Приютівської і Опішнянської – також приїхали на відкриття хабу.
Нам дуже складно порівнювати ситуацію в центрі України і ситуацію на прикордонні. Звичайно, вона різна, у людей різні проблеми. Наші жителі не відчувають того, що відчувають ваші жителі. Але те, що ви живете, те, що ви працюєте, те, що ви творите, те, що ви хочете робити далі, ви хочете працювати, ви хочете відновлювати свою територію, це насправді великий подвиг.
Під час ремонту місцеві жителі отримали роботу. Одна з тих, хто працював тут – переселенка з Бахмута Любов Халакола.
Ми навіть не надіялися, що можна з цього щось зробити, що буде таке приміщення, де можна сісти у теплі, зайнятися людьми, писати можна, видавати допомогу, щоб це не проходило на вулиці. Головне, щоб люди не мерзли, де людям присісти можна. І лавочка також багато чого значить для людини. Коли приходять люди похилого віку і стоїть людина, де ніде навіть присісти. Ну, це також дуже велике діло зробили, дуже їм всім дякуємо, дуже вдячні всім, хто долучився до цього.
У нас є переселенці, переселенці з нуля, тому у цих людей дуже багато потреб, які ми допомагаємо і переселенцям, і своїм мешканцям. Тобто роботи на кожен день вистачає. Ця подія сьогоднішня важлива не тільки для нашого села, вона взагалі важлива дуже для Мешканців Великописарівської громади, які не виїжджали, які проживають на своїй території, які виїхали, мешкають у Кириківській громаді, в Охтирській, у Тростянецькій громаді.
Нині у хабі підготували до видачі жителям громади понад 250 коробок з продуктами харчування від благодійного фонду «Мирне небо Харкова». Щомісяця благодійники надсилають 3 тисячі продуктових наборів, розповідає секретарка виконкому Великописарівської селищної ради Ярослава Павлюк.
Для всіх категорій нашого населення, вразливих і не тільки. Також це комфорт для працівників, в першу чергу, які можуть працювати за зручними новими меблями в світлих, чистих, теплих кабінетах. На превеликий жаль, на нашій території нашої країни сьогодні через російську агресію безпечних місць немає. Тому, звичайно, ми моніторимо ситуацію, наскільки це можливо, тому що життя і здоров'я населення, працівників – це першочергове, що нас турбує і за що ми хвилюємося.
За словами Ярослави Павлюк, у хабі планують не лише зберігати і видавати продукти харчування, а й проводитимуть різну гуманітарну роботу. Люди зможуть отримати підтримку і поспілкуватись з земляками. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.